Якщо стосунки з мамою тебе тригерять, це коли ви зранку в нормальному настрої чуєте, що дзвонить телефон, піднімаєте слухавку і вже полилось невдоволення, докори, порівняння, поради як треба, поради як не треба, і ви знову відчуваєте себе, ну, недобре. Ти можеш подумати, та що мені та психологія, чим вона мені допоможе, що там мама поміняється, чи що там може таке статися. Але я тобі скажу чесно, розстановки працюють і вони тобі допоможуть. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі. І ось що тобі варто знати. Перше, що ми всі живемо в системі. І просто зараз задай собі запитання, які стосунки були у твоєї мами з її мамою? І чи була там любов? Бо як її не було, то і передати її важко. І який приклад, яке дитинство було у твоєї мами? Друге, поглянь на ваші ролі. Чи ти справді виконуєш функцію доньки чи сина? А може, ти для мами в ролі її партнера, в ролі її мами, в ролі її батька чи ще когось. Мама бачить тебе як перепону на своєму шляху. Все буває. Я говорю зараз про підсвідомі зв'язки, які на нас впливають. Третє. І подивись, чи був хтось виключений в роду. Про кого не говорять, можливо, були якісь трагічні смерті, абортовані діти, ненароджені діти, і ті просто про кого мовчали. Запрошую тебе на діагностичну консультацію. Можливо, між вами хтось стоїть чи щось стоїть. Ми це приберемо і потече любов. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.